Всім привіт! Доброго дня! Що там по плану новий тиждень, я навіть побачила новий місяць у нас в Варкрафті на рітейлі, там новий trading post, я навіть подивилася вже трошки до стріму, він не такий гівняний, як минулого місяця, є на що подивитися. Але головне, основна моя проблема, що я побачила, що є мітла в магазині. І тепер я думаю, <laughs> цілий день думаю, купити її чи не купити. Скриню, дейліки поробимо. В Варкрафті, як завжди, дофіга роботи. Типовий Варкрафт. Скриню я теж не витримала, подивилася до стріму. Це перше, що зроб... як там зробила вранці, подивилася на скриню. <laughs> Дивилася скриню і тепер думаю, брати мені пушку шістсот шістнадцяту дворучну, але вони і стати коряві, або сетову шмотку. Я думаю, що брати сетову. Ну, от я думаю, сетову шмотку брати, бо чомусь цього тижня нема цього фігні, щоб перетворити свою шмотку у сетову. <laughs> А я минулого тижня прогуляла, і в мене тепер дві голови сетові. <laughs> Тому що я чемпіонську, а не герівську перетворила. Там каталізатор раз на два тижні поки що. А. Бо що було попередній був, і попередній було кожен тиждень, а тепер раз на два тижні. Ну ладно, ну коротше, я беру, напевно, сетову, бо в мене все одно штані гірші. Просто там трошки втрачу хасти, але в мене буде ціла одна секунда. <laughs> До мої доти. Я не знаю, чи це мені дасть якийсь бонус. Просто пушку думала скрафтить, але щоб її скрафтити, треба пройти дев'ятий ключ. <laughs> Ну, в цілому, якщо ти ключі Mythic Raid не граєш, то я би брав weapon. А тут треба крафтити шістсот тридцять шість відразу за дев'ятий ключі. Ну, я граю в ключі. Я в ключі граю. <laughs> Я задрот ключовий. Я більше ні в що не граю, крім ключі. Ну, от Делви прийшла, бо мене окунь покликав е- на, у ключі. Всі задушились у ключі і пішли в Делви. <laughs> Ну от я думаю, ну я закрию той дев'ятий ключ чи не закрию, я тільки сьомий змогла закрити. З моїм бомжешмотом. Я теж думаю, штані, тому що weapon все-таки не по статам, а у мене вже є скрафчений, мені жалко моїх сто ка. Треба буде перекрафчувати на якусь іншу коли-небудь. Ну що, ще дали якусь гівняну тріньку на майстерність, я її навіть в тірлістах не бачила. Шию дали. Ну, шия в мене не те, щоб сильно гірше була. Навіть, ну, швидкості в цього більше, але я думаю, що я виб'ю ще. Я виб'ю все, окрім сетової шмотки, бо вона в ключах не падає. Тобі там треба вісім ключів закрити дев'ятих, аби скрафтити шмотку і це всі затаймити. Жесть. Це вісім треба закрити. Я, ду- <laughs> я думала, знаєш, мені випаде е, реагент, щоб я могла його скрафтити на там, на чому? Чомусь на столі крафтяцькому. Чи дев'яносто камінчика. Ні, я думала саме, саме оцей реагент, блін, як він там був. <laughs> Думала, гадала, як завжди, ні в чому не розібралась, як воно там було.
My directive is to serve
Ну, оця, типу. А до цього. Тут нема ніяких камінчиків. Оця штука є ХЗД брат. <laughs> Там для крафта дев'яносто... Ага. Ну, тобто вона, коротше, ще, щоб її скрафтити, треба ще камінь.
you.
Ну, як завжди, зовсім не дужка.
Return and peruse my inventory again.
Так, де мої штані? Все, тепер я... шістдесят там level не сильно виріс. З пушкою, звичайно, було більше. Але вже як є. Вони не крафтяться, а купуються. Відкрий валюту і там глянь. Ну, у мене нема. <laughs> Скоріш за все. Зербінгер.
<laughs> Три штучки, а таких треба дев'яносто. А, оце. А я думала, це оця штучка, вона треба для, для покращення шмоток просто. Бля, це, це душка втричі, значить мені треба і скрафтити, і проапатися. Жесть. <laughs> І, ну, в принципі, головне в гарну паті попасти. А там вже все піде або не піде. Бо я минулого тижня, напевно, сиділа в цьому некротіку. Я не знаю, чому люди попадаються, але ніхто не знав, що там є моб жирний і бос. І поки ти не зільєш моба, <laughs> не треба бити боса. Ну, бо виходить, якщо Д П С не вистачає, виходить другий і вайпає нахрін рейд. І так було раз, не знаю, двадцять підряд. Поки одна паті нормально не попалась. Тож ти бачила, у столі купується в вендорі ось за цю валюту. Рекомендую відразу шістсот тридцять шосту шмотку крафтити. Ну, я вже зрозуміла, бо рекрафт тільки персональний, а де я буду шукати того німця, <laughs> який мені скрафтив. Ну, а за два каріо тобі дадуть ще прикольчик для того, аби купити собі сетову шмотку. Ага. Ну, тобто наступного тижня я якраз зможу собі дві зробити. Я можу оцю героїчну, типу, перекрафтити. І ще одну треба буде вибити якусь. Не обов'язково ту ж людину шукати. Рекрафтити може будь-хто. Ну, я не знаю, я от <laughs> знову, знову ні в чому не розібралась. Я коли хочу рекрафтнути шмотку, я ж її вставляю сюди в сет рекрафту.
I have an extended supply of goods for Outlanders.
От я собі скрафтила ліву руку. І я можу або personal order, або guild order.
Ага. Пишеш нікому відправити все, ну да. А тому, кому відправити, де його шукати в волчаті за сто тисяч голд.
My thanks for your patronage.
<laughs> Ясно. Ні, ну це, в принципі, тоді мені не треба буде заново крафтити, буде тільки ліва рука. А скільки можна ще крафтових шмоток на себе напалювати? Тільки дві чи більше <laughs> можна? Хоч всі. Тоді є сенс, якщо я виб'ю цю валюту, рекрафтнути собі цю руку, докопатись до якогось рандому в волчаті, якщо це можливо. Е, ці запи я собі скрафтила шістсот дев'ятнадцять, бо за сюжетний квест давали шістсот дев'ятнадцять тільки. І, можливо, ще пояс собі скрафчу тоді, тоді, коли в мене буде концентрація. А у мене вже фул. Я прямо зараз можу скрафтити. Виходить, що цей пояс. Ну, тільки, тільки він буде гівняний, бо в мене навіть цієї фігні нема. То краще не крафтити, напевно. Ну, буде, ну, максимум тут шістсот шість. Там фігня виходить. Вони вже дешеві, хоч всі, коротше, крафтових шмотках є прикраси. Оце я от я бачила, да, там я вставляла собі прикраси, і от їх наче тільки дві можна вдягнути. Якщо я правильно переклала. От я так і подумала. Але мене жаба задушила шістсот шість робить, здається. <laughs> Я згадала. Ця жаба.
It's a fine day for trade.
Ну що, цього, цього місяця можна, блін, весь магазин скупити, мені подобається. <laughs> Тільки ці вуха у пугала, це крінж, звісно. <laughs> Проблема в тому, що для крафту тобі треба спарки, а вони тільки на першому, на другому тижні. Ну, в мене є спарка ще одна. Я думала, мені на цьому, може, ще одну дадуть, і тоді я рекрафчу цю пушку, якщо сходжу в дев'яті ключі, але якщо їх закрити треба скільки там дофіга, то не факт, що в мене вийде, враховуючи те, що я там level я не сильно підняла. Тобто кожні два тижні в тебе буде одна спарка. Ясно, вони все порізали. Спарки порізали, значить і спарок не буде, і цих не буде. Сетових шмоток. Оце мені подобається, вони додали білу. Я бачила, така чорна була рука. Треба штані пере- переробити.
May the winds be in your favour.
<laughs> Priest зазвичай ніфіга не видно в ньому.
I foresee a mutually beneficial transaction.
А тут видно. Це Маунт Shadowlands. Ну, я, да, я його бачила в Shadowlands, але я його не вибила, коли в Shadowlands грала.
'Tis a good day for a bit of buying.
Фіг знає чого. У мене всякі мухи були в Shadowlands. Як і сет з Shadowlands теж. Так, значить, це ще якісь кістяве додали. Ладно, це хотіла купити. Якась дурна звичка починати на одному персонажі проходити контент, а грати на іншому.
Come see my wares.
Ну, ФДК імба, але я бладник. Я просто походила по ключам, подивилася, що там, як від танка, там яка душка, і вирішила, що, що буде він далі траву собирати. Так, ладно, я хотіла купити руку, а все інше, на що гроші залишаться. І парасольку, напевно, хотіла купити. Руку купуємо одразу. Сет ще подумаю. Це прикольна тема, але я все-таки не ходжу з кистьовим. Оце, я, здається, купувала якусь таку парасольку, але я не знаю, де вона є, можна ще одну купити. Можливо, це якогось гарного кольору буде.
I'll be right here when you need me.
Да, у мене ось була <laughs> парасолька. Ну да, це чорна. Треба витащити, але в них спільне КД. Наскільки я зрозуміла, з, з нею можна цей стрибати і не впадеш. Да. Парасолька імба. Ну, треба тільки стрибати з цього десь повище. З якогось місця. Коротше, мені прям подобається магазин цього місяця. Блін, це як в якомусь мультику, коротше. <laughs> Я, правда, прист з левітацією, і мені це не дуже треба. <laughs> Ну, в принципі, на ДКшнику піде, бо ДКшник, коли траву збирає без маунта, то йому це необхідно. І що ще там? Де маунт? Ясно. Привіт, Саден. Я стою поруч з тобою, але, походу, різні слої. Привіт. <laughs> Ну да, це було. А чого я не можу його прикликати? Все, да? Все, тепер я з парасолькою на руці бігаю. <laughs> Це як в цьому. Як у Венздей, коротше. Ой, і оця медузка ще за квести, здається, випадає цього місяця. І медузку хочу, і руку хочу. <laughs> Це хочу. Ну, більше за всього хочу мітлу, але мітла платна. <laughs> Де там та мітла? Бо це, коротше, біль кожного року на Хеллоуін тобі дають мітлу, а потім, а потім вона зникає. Оця мітла. <laughs> Аби ще літ... А що, він не літає? Ну да. А, він не літає. Ну це для ключів, значить, тільки. Ну да. <laughs> Ну, блін, руки не літають. <laughs> Що поробиш? Ну, дивіться, ще анімація, яка на цей кулаком потраси. <laughs> На стрибок.
Прикольно, не знаю, я чомусь Shadowlands його, її пропустила, цю руку. Там була така темненька на біло, здається.
Welcome to the trading post.
Ще такого, значить, ската дають. Не знаю, петів в мене дофіга, я, я в боях з петами не приймаю участь. Зброя. Ну, мені що подобається, що зброя вся в одному стилі, ну, типу, одного <laughs> кольору. Можна щось підібрати, але вона все ще якась угловата. Мені не вистачає, щоб зброя світилася, там перділа, щось таке, коротше. <laughs> Щоб її купувати. От оцей капюшон і оцей плащ, типу, шарфиком кожен місяць є, але до цього місяця вони хоча б по кольору <laughs> підходять під все інше. От лук прикольний, він, типу, наче з крилами, але знов-таки він не світиться. Тому як є. <laughs> А це теж не зрозуміло. Є, коротше, рукава, є спідниця. Є біла спідниця, є сіра спідниця, є сірі рукава, є білі рукава. <laughs> А де верх? Є плащ, типу, сірий, є плащ білий, є ліхтарик, чомусь він в мене в нозі стерчить, але най буде. Він хоча б світиться. О, є чарівна паличка. <laughs> Це якраз можна присто взяти. Можна взяти паличку і капелюха. <laughs> Ще одна світящася паличка. Ага, і, і уги є. От все є, начебто, да? А верха нема. Тільки у лівчику бігать. Зебра знов-таки прикольна. Зебра рогата. Але вона не світиться. <laughs> Не впевнена, просто кінь. Просто зебра. От є якесь око прикольне. Ну, знов таки, якби я більше в ці трансмоги грала, я б, напевно, все забрала. Но більш за всього мені капелюх подобається.
Хоча, в принципі, у алхіміка такий самий прок. Я ж кажу, ще білі рукава, є чорні рукава, сірі рукава, сірий плащ, <laughs> а верха нема. Який верх придумувати? А, ні, є верх, ладно, набрехуняла. І що, виходить, оце можна взяти? Да, плащ, наприклад. Ну, не тільки сіра, да, виходить. Все одно не ліпиться. Треба ще чорне і, і біле. Білий сет зібрати. Або чорний. З угами. Ладно, напевно, я ще оцей сет куплю, бо він хоча б сет. <laughs> А не все інше. Сет і що я хотіла? І другу парасольку. Вони повинні бути всі королі, королі і кольори парасольок. Оцю. Що собі мені ще. А, це, напевно, лишилось. Коротше, половину грошей витратила, але не всі. <laughs> Що майже, майже все цікаво. Ще можна було б, я ж кажу, оцей сет зібрати.
Come back again.
Якщо б придумати якийсь білий верх, подивитися, чи він в мене є в тих трансмогах.
Welcome. Welcome.
А, ну, в принципі, оце пугало, у нього і так є голова, <laughs> яку відьми, то можна окрему голову не купляти.
I'm looking forward to our negotiation.
Де там той нагрудник? У мене є, в принципі, щось біле. Но не впевнена, що воно підійде. Ладно, Бог з ним.
Все одно половину часу бігаю як цей з шоломом. Робітник шахти. <laughs> Хоча робітнику шахти більше такий сет пугало підходить, ніж не робітнику. <laughs> Прикольно, прикликаєш маунти і парасолі з'являються. <laughs> Ну, от, я, якось так цього тижня. Такі маунти. Ну, я думаю, медуза точно літаюча. Без варіантів. Ну, де вона і медуза? <laughs> Ладно, давайте подивимося, що тепер по дейлікам нам роз... роздайдуть. Тільки треба на приста, напевно, зайти. Які в мене ще є кольори парасольки. Сілка, от я останню купила. Ага, це вона така жовтенька. Прикольно. У мене червона, чорна і жовтенька. Прикольно. <laughs> Ну, вони, звісно, зробили, що ШП тепер не все чорніє. То хоча б парасольки і маунти будуть потрібного кольору. От в Shadowlands я тільки такого маунта вибила за ключі. А з рукою, напевно, пропустила якийсь сезон чи щось таке. От він літаючий. <laughs>
Please proceed.
Так, треба п'ять делвів пройти, дадуть п'ятсот дев'яносто сьому шмотку. Але наскільки я знаю, що не обов'язково п'ятсот дев'яносто сьому, бо я проходила на першому тижні е, цей дейлік, і мені дали шістсот тринадцяту шмотку. І ще й з якимось бафом. Типу, кільце дали. Ну, я думаю, що мені чисто повезло. Як і делв я проходила, мені дали героїчну шмотку за делв. Просто, типу, не з скрині, а я не знаю за що, якщо чесно. Просто в сумці знайшла.
Praise the machine.
Ще Бран якийсь делік дає. Де ти делік?
Loads of forgotten knowledge are within our grasp.
Теж якусь, якусь нагороду дає. Тут три делви треба зробити.
What are you waiting for?
Коротше, недільні квести на делви.
Let's go!
The Coreway must be protected.
От. І квест на репутацію, так розумію. Е, ну, мені треба репутація усім. Я думаю, асамблеї, напевно, прокачаю. Бо там на горку якусь дають.
The Titans will return. Be